Океани покривають понад сімдесят відсотків поверхні планети. Незважаючи на це, лише близько п'яти відсотків океанів було повністю досліджено та вивчено. дев'яносто п'ять відсотків залишаються практично незвіданими і приховують безліч загадок і таємниць. Сьогодні мова піде про загадкову величезну істоту, яку нібито іноді бачать у морській воді. Заперечувати його існування не будемо, а вірити в те, що це правда, лише на ваш вибір. Моє завдання просто розповісти, що відомо про Нінгена. Протягом останніх кількох років з'являються чутки про існування гігантських гуманоїдів, що населяють крижані води Антарктики. Згідно з легендами, нінген – це велетенський криптид або прибулець, якого нібито бачили японські дослідники китобої у водах Антарктиди, а також, можливо, в інших регіонах Атлантичного океану. За розповідями очевидців, це істоти з обтічною формою тіла, довжина яких сягає двадцять-тридцять метрів. У них біла, позбавлена пігментації гладка шкіра. Усі очевидці як один кажуть про наявність у нінгенів чітко позначеної голови, на якій проглядаються очі та рот, що дуже нагадує людське обличчя. Задня частина істоти має велетенський хвіст, що нагадує китовий. А ось із передніми кінцівками все набагато цікавіше. У ряді описів мова прямо йде про певну подобу рук з п'ятьма пальцями. Також, можливо, ці істоти ведуть нічний спосіб життя, оскільки більшість зустрічей з ними відбувалися у темний час доби, тому сфотографувати їх непросто. Також є навіть невеликий коментар кількох членів екіпажу, яким нібито вдалося зустрітися з міфічною істотою. Ми стояли на палубі та спостерігали за чимось, що було схоже на іноземний підводний човен. Однак, коли ми підійшли ближче, стало ясно, що це припущення було невірним, і що це не було створено руками людини. Це було щось живе, але істота швидко зникла під водою. Вперше інформація про цих загадкових істот з'явилася в інтернеті на японському форумі two Channel. Один із блогерів розмістив кілька постів з інформацією, яку запозичив у свого друга, який в свою чергу працює на урядову програму Джарпа.
Ця програма, що займається дослідженням життя китів, була започаткована Японією в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, коли Японія під тиском Міжнародної китобійної комісії була змушена припинити комерційний промисел китів в антарктичних водах. Інформація, надана блогером, викликала підвищений інтерес. Ще більше він посилився, коли восени дві тисячі сьомого року японський журнал «Мау», присвячений аномальним явищам, опублікував статтю, що розглядає можливість існування у південних морях величезних китоподібних гуманоїдів. Загадкових істот прозвали нінгенами. В інтернеті з'явилися фотографії нінгенів і навіть відеозаписи, на яких вони нібито зображені. Якість і тих, і інших дуже низька, і на думку скептиків, достовірних знімків та відеозаписів нінгенів поки немає. Жодних офіційних даних про зустрічі з цими істотами не оприлюднено. Очевидці стверджують, що їм порадили мовчати про нінгенів. З них навіть брали підписку про нерозголошення подібної інформації. З цього можна дійти невтішного висновку, що інформація про міфічних істот засекречена, що в свою чергу дає нам привід вірити в їх можливе існування.